До Дня діагностики меланоми в Україні, який відзначався двадцятого травня, в Хмельницькому медичному центрі «Карітас» організували безкоштовні скринінгові огляди. На один із таких завітала хмельничанка Ірина Кондратюк.
Отримала таку можливість про те, що можна пройти обстеження і обстежити свої родимки. Ніколи насправді цього не робила, знаю, що потрібно, але ну, через роботу завжди якось відкладаєш, відкладаєш на потім, відкладаєш на відпустку і все одно не знаходиш того часу. А родимок у мене насправді дуже багато, і сьогодні перевірила, мені сказали, що все добре, себе заспокоїла.
Сімейні лікарі оглядають пацієнтів з допомогою дерматоскопа. Його медичний центр отримав місяць тому.
Шкірні проблеми, які виникають в людини, це більше вторинні проблеми. Тому шкіра показує, що є якісь висипи, якісь алергічні реакції, папіломи в тому числі.
За словами Лесі Пітей, папіломавірус у жінок спричиняє рак шийки матки, тому необхідно відвідувати лікарів, аби вчасно виявити патологію та розпочати лікування.
Сімейні лікарі повинні профілактувати цю проблему, тому що часто пацієнти, вони не звертають на це увагу, не звертають на ці утворення, на їхні зміни, а це обов'язково потрібно робити, дивитися на колір утворення, на структуру, на форму, чи підлягає збільшенню це утворення, тому що це є ризик теж виникнення патології злоякісної.
Надмірне перебування на сонці може викликати гострі та хронічні пошкодження шкіри, тож в літній період лікарі радять користуватися сонцезахисними кремами.
Сонцезахисні, вони не просто захищають, вони ще й забезпечують е, зневоднення шкіри. Тобто шкіра не так швидко випаровується, залишається, е, рідина вся залишається в клітинах, і це, це дуже добре. Це по-перше. А по-друге, сонячне проміння, воно і є, в принципі, проблемою, яка може провокувати виникнення якихось і доброякісних, і злоякісних утворень шкіри.
Правильно підібрати догляд нині допомагає косметологиня Тетяна Щербяк.
Може бути кремова текстура, відштовхуємося від чутливості шкіри. Відштовхуємось також від ем, типу шкіри, яка шкіра комбінована чи суха шкіра. Якщо суха шкіра, вибираємо кремові текстури, якщо комбінована, вибираємо легкі флюїдні текстури.
Безкоштовні скринінгові огляди щодо раннього виявлення злоякісних новоутворень на шкірі відвідали близько півсотні осіб. Чотирьох із них направили до дерматолога для подальшого обстеження. Олександра Семенюк, Марія Соколова. Новини міста.